Як називають в Індії й досі, біля Мари клали великий жмут жалкої кропиви і босоніж перестрибували через неї. В кінці дійства Мару несли до річки й топили, а віночки розвішували на деревах. Дехто брав віночок із собою, щоб прилаштувати у хаті чи стайні як оберіг від нечистої сили. Топлення Марени означало, що весняна богиня вологи мала відійти. Хлопці натомість робили хлоп'ячу подобу Марени й називали його Купайлом. Втопивши Марену, молодь починала водити хороводи біля Купайла, граючись, обливаючи один одного водою. Цього вимагав звичай. Після ігрищ Купайла спалювали або пускали річкою за водою. Це божество репрезентувало живу силу сонячної енергії, яка породжувала життя на землі. Досягши свого апогею, сонце йшло на спад, а звідси і спалення Купайла. Прообразом червоного багаття є відстиглі плоди, котрі увібрали сонячну енергію. Спалення – це не наруга над Богом, а символічне перевтілення Бога стаків у червоне багаття, достигаючи плоди, адже в давнину наші предки спалювали своїх покійників, що вважалося переходом у вічність. Купайло, виконавши свою місію, йшов на спочинок. Є ще одне диво у звичаї цієї ночі. Хлопці пускають з гори палаюче колесо, яке перед тим совто обмотали соломою та обсмолили, щоб добре горіло. Котиться колесо, немов сонце, що мало йому неба, то захотілося пробігтися ще по землі, знищити на ній усе лихе. Колесо докочується до річки, до води і з шипінням падає в неї. Наші предки Вважали, що світ почався від шлюбу води і вогню. Саме в купальську ніч ця пара єднається знову, вода, прийнявши на себе вогонь, очищається, набуває цілющої сили. У ті пори не дрімали відьми та чарівниці. Вони постеляли у темному лісі росяну траву, довге полотно, волочили його, забираючи росу, а тоді викручували з нього росу у горщики. Нею потім лікували людей худобу. Треба лише знати чарівне замовляння, дівчачі вінки пущені над воду переймали хлопці. На Полтавщині такого хлопця називали переємець, наречений. Купальська ніч – найкращий час для зачаття дітей. Діти від цього шлюбу народжувалися на <clears throat> Великдень і мали незвичайну життєву долю. На цьому святі води і вогню відбувалося єднання людини і природи, з'являлися ягоди в лісі, розквітали найкращі квіти, а всяке зілля набиралося лікувальних та цілющих властивостей. Свято Купайла – це відображення світогляду наших пращурів. Можна лише дивуватися мудрості предків, їхньому прагненню до гармонійного пізнання природи і себе, світу, як можна дивуватися тому, якою мірою ми сьогодні втратили цю здатність. Підготовлення за матеріалами ми в Бутриця Київ. Дуже шанованим було на Лемківщині літнє свято Собітка, що припадало на ніч перед християнським святом Різдва Івана Хрестителя. В народні збереглася давня назва свята Івана Купала. Купальської ночі молодь повсюдно палила великі вогнища, звані собітками на честь давньослав'янського божества вогню, блискавки і грому Перуна. Названа Собітка, напевно, походить від названої гори Сабат в Німеччині.
на якій в давнину палили жертовні вогні. Сільська молодь цілу ніч бавилася біля вогнища, затіваючи різні ігри, співаючи, танцюючи. Існувало повір'я, що в купальську ніч цвіте папороть, і хто знайде цю квітку, стане дуже багатим, бо знайде сховані скарби. Також вірили, що в купальську ніч сходяться на зборище різні відьми, чарівниці, босорки. Свято Собітку завжди пишно обходили народні месники-збійники. В далеких лісах вони палили великі вогнища собітки. Цілу ніч співали, виконували збійницькі танці, придумували різні забави. Нерідко замість собітки підпалювали фільварок найбільш ненависного поміщика. <clears throat> На Лемківщині свято Собітки збереглося до Другої світової війни і виселення лемків з рідних земель. Купайло, Купалбог, Собітка. Суть Купалбог в погоні рода Всевишнього, суть літній прояв діда нашого Дажбога Трисвітлого. Це свято припадає на день літнього сонцевороту, тому символізує народження літнього сонця Купала і тим самим завершує панування весняного сонця Ярила. В цей час небесне світило перебуває у куполі найвищій небесній точці, тому дні тоді найдовші, а ночі найкоротші, рослинний і тваринний світ отримує найбільше тепла і світла. Визрівають зерна й плоди, Купала називають богом плодючості і зображують з відповідними ознаками, що символізують чоловічий початок та запліднючу силу. Головні персонажі свята Купала та Марена, які уособляють чоловіче сонячне і жіноче водяне божества. Ці дві дійові особи обираються відповідно хлопцями й дівчата або виготовляються як опудала, поєднання чоловічої і жіночої стихій.
Породжує життя, яке на святі символізує гілка верби Купайлиця. Свято починається ввечері напередодні Купала. Основним стрижнем, довкола якого відбуваються дійства, є купальський вогонь, який символізує сонце-зародок у материнській утробі. Він має горіти цілу ніч від заходу сонця Ярила до лона матері землі смерті, до сходу народження Купала. Перед запаленням вогнища чотири чоловіки зі смолоскипами стають квадратом навколо хмизу, що позначає чотири сонця, чотири пори року. Потім всі сходяться на хмизу і запалюють вогнище, що символізує сонячне сплетення. У надвечір'я дівчата гадають на судженого, кидають у воду свої вінки, а хлопці повинні їх дістати. Вінок – це символ щастя та одруження. Чий вінок хлопець дістає, того і дівчина повинна поцілувати і мусить бути з ним у парі. На це свято, як правило, вибір зарання узгоджують. Якщо дівчата примушують хлопців вогонь зайти за вінком у свою стихію воду, то після запалення вогня при заході сонця хлопці перестрибують через вогонь, спочатку самі показуючи свою спритність, а потім, як стихне полум'я, у парі з тими дівчатами вінки, яких дістали, кожен вважає за честь очиститися вогнем, тричі перестрибнувши через багаття. Існують примети, пов'язані з цим: якщо парубок найвище стрибнув, буде гарний урожай у його родини, вскочить у полум'я, чекай біди, коли вдало перестрибнуть багатюк юнак з дівчиною, вони неодмінно подружаються і проживуть у злагоді все життя. Тому важливо знати, що не можна стрибати через купальське вогнище через із ким, а лише із сужденим судженою. Хлопці спускають з гори вогонь колесо сонця, символ літнього сонцевороту, або <clears throat> розкручують його на стовпі під загальне пожвавлення і радість. Коли забави стихають, люди від вогнища запалюють свічки на заготовлених зарані кошичках вінках.